Вітаю, мене звуть Кайдась Кароліна, озвучка Союз мультфільм «Прос- Троє Простоквашино. Буде шутна музика, а далі я буду озвучувати. Троє в Простоквашино. Неправильно ти, дядя Федор, ковбасу їсиш. Ти то ковбасою кверху де тримай, а далі на язик клади, і так смачніше встане. А звідки ти знаєш, що я дядя Федором звати? Я в домі всіх знаю. І я на чердаці живу, і мені все видно. І е, кіт Мостроцькін, це моя фамілія, і там зараз строють тому чердаки, і мені жити немає де. Дядь Федор, в тебе один неправильний бутерброд був. Там іще є. Хоч до мене будеш жити. Та моя ма, та твоя мама мене прогонить. Ге, нічого не прогонить. Може, може тату заступиться. Тінь. Туру-ту-ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту. Щось у нас тут кошачим п'ятом нюхається. Інакше, як дядя Федор кота привіз. Ну що, один нам кіт не помішає? Ну, тобі не помішає, а мені помішає. От подумай, яка у кота польза? Ні, ну чо сразу польза? От, наприклад, тут та картина. А та картина і є польза. Там він е, ту дирку не видно прекрасно. Ну і що? І у кота буде пільза, і миші фумі. А в нас немає мишів. А ми заведемо, то вибирай, то кот чи я. Ну, ну, ну. Я тебе вибираю. Я тебе вже давно знаю, а того кота перший раз бачу. Ех.
А, мої тата і мама. Я люблю тварин і вас я теж люблю. Ну і тварин. Ну, особливо всяких котів. Ага. А ви не дозволяєте мені їх заводити. Тому я пішов з котом. Я якраз самостійний. І не хвилюйтесь за мене. З вами дядя Федор і кіт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Простоквашино сто метрів. Вітаю. Можна мені до вас жити? А я буду вам допомагати і ще чого. У нас вдома навіть немає. А ти далі гуляй, з людям іншим говори. Ти Матроскін помовчи. Собак ще й інших не питали. Та краще хай який будиночок нам підійде там. Та є, є. Я знаю один дім, там ніхто не ж, ніхто не живе. Там у сусідів, а там є печка пів кухні. Ну що, мені прибігати завтра? Чи через рік? Візьмемо. Візьмемо троєм веселіше. Тебе як звати? Шарик? Я їх з простих собак, не з породістих. Я дядя Федор, а того кота Матроскін. Фамілія така. Дуже радий. Будьте здорові. Дякую. А ти, хлопчик, чий? Ти звідки з города приїхав? Я нічий. Я сам по собі хлопчик. Свій собственний, свій самостійний. Так не буває, щоб хлопчики самостійні були. Діти мають бути чимось. А чого не буває? От я кіт сам собі кіт. Свій самостійний, і я свій самостійний. А ви що самостійному інтересуєтесь? Ви не з поліції випадково? Ні, я із почти. Почтальон Печкін тутошний, і я маю всього багато знать, що почту приносити. От, наприклад, що ви будете? Я морзилку буду виписувати, а мені щось про охоту. А я нічого не буду. Я екомо... я економить буду. Блін. Я нічого не буду. Я економити буду.
Тунь. Щось ми без молока і без молока. Так і померти можна. Треба корову купити. Треба би. Ну де гроші взяти? А може взяти у сусідів. А чим віддавати будемо? Віддавати треба. А будемо віддавати молоком. Якщо віддавати корови, навіщо нам молоко? А, тоді треба е, щось продати. А що? А що-небудь не потрібне. Щоб продати щось непотрібне, треба спочатку щось купити непотрібне, а у нас грошей нема. А давай, Шарик, ми тебе продамо. Це як так? Мене? Нікого ми продавати не будемо. Будемо клад шукати. Ура! А, а що таке склад? Як же я сам не міг додуматись знайти клад. Тепер корову купимо. Або щось інше. Або щось найкраще, бо крутіше. В магазині м'ясів дуже прикольно. Чому? Там костів багато. Тунь. Тунь. Уі. Ура! Склад! Тунь, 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 тунь. Віддай! Віддай, кому кажу! Віддай негайно! Кому я кажу тобі! Ось він. Цей він вкрав мого альпійського монетку. Треба здати в поліклініку для диких звірів. Не треба його в поліклініку здавати. Ми його самі вилікуємо і навчимо говорити. А що ви несете? А це ми за гробами йшли. Понятно вам? Да, понятно. Чого ж непонятно? Вони б ще за чемоданом пішли. Це все ти винний. Просто все дозволяє, і от він збавився. Просто він тварини любить. Просто щоб були ігрушки там, тваринки, кішки, собаки, морскалки. І тоді діти не будуть пропадати, тоді батьки будуть пропадати. Я просто вже замучена, у мене єлі-єлі сил є телевізор подивитись. А ти дурні не кажи, ти краще скажи, як хлопчик повернувся. Е, сказати те, що, що загубився хлопчик ріст сто двадцять, і хто, і у нього голубі очі, і хто дасть, то все. Тунь, тунь. Тунь, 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 тунь.
Тунь-тунь, тунь-тунь. Щось ми його зря його кормим, пусть пользу приносить. Ну скажи, хто там? Хто там? Ну скажи, хто там, хто там, хто там? Що тобі зайнятись нема? Пусть ти пісню його навчив або віршиків там. Співати сам вмію, а пользи нема жодних. А хто там, а яка польза? А така, яка? Прийде якийсь чужий чоловік, постукає двері, а там скажуть, хто там? Ну, то значить, знаєте, що в домі хтось їсть, і у нас воровати нічого не будуть. Понятно тобі ти? Хто там? Хто там? Ура! Спрацювало! Тунь-тунь-тунь, тунь-тунь, тунь-тунь, тунь-тунь. Тук-тук-тук. Хто там? Хто там? Це я, почтальон Печкін, принес журнал про вашого хлопчика. Хто там? Це я, почтальон Печкін, приніс журнал про вашого хлопчика. Хто там? Та ніхто! Це ж я, почтальон Печкін, приніс журнал про вашого хлопця. Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? п'ятнадцять хвилин спустя. Тук-тук-тук. Хто там? Це я, почтальон Печкін, приніс журнал про вашого хлопчика. Уіу. Загубився хлопчик. Глаза голубые, ріст сто двадцять, і хто знайде його, то получить велосипед. Та не горюйте, дядь Федор. То подумаєш, велосипед продадуть. Ну нічого. Ну, знаєте, мені треба би вашого хлопчика ізмерить ростом. Мої тато і мама. Я живу добре, просто щасливо. У мене все є. О! Ой, я... А ну не трогай.
Якщо дитина навчається у десятому або ж одинадцятому класі, саме час розпочинати.
Мої тато і мама. Я живу добре. Просто великолепно. У мене є свій дім, він теплий. І в нього є одна кухня і одна кімната. І я дуже сильно сумую, особливо по вечорам. А моє здоров'я не дуже. У мене то лапи ломять, то хвіст ламається. Ой, тум-тум-тум. А на днях я линять начав. У мене просто ужасна шерсть, хоч дом не заходь, але потім появляється просто великолепна шерсть, просто каракуля. А, І, і це дядя Шарик. А, ой. Я не понимаю, що у нього волосатость. У нього шерсть. Я не понимаю. Може, у нас шерсть повисилась? І ми дурака валяли. Ну, щось у нас не понімати що, але це все буде добре, я обіцяю. Тум-ту-ту. Вітаю, я почтальон Печкін із Простоквашино. Ви за велосипед продаєте за хлопчика. Тун, тун, тудут. Чекайте іншу частину.